І також є ще рушники, це є кухня, мікрофібра, розмір 35 на 75. Йде в ось таких ніжних дуже кольорах. Кавалерка, вони реально є круті, бо я ними завжди користуюся і мені їх завжди мало. Ціна такого комплекту 350 гривень, 5 штук в комплекті. Можете собі повішати або закинути, хто як використовує, але вони є дуже класні. Кавалерочка, також отримали ось такі рушники. Вони є дуже класні, якість тут просто шикардосна. Такі, бачите, знизу такі колоски йдуть. Це йде розмір обличчя 50 на 100. І також є баня 140 на 70. Так? 140 на 70. Можна придбати окремо або комплектом. Ціна такого комплекту баня і обличчя 750 гривень. Кавалерочка, вони йдуть в різних кольорах. Є ось такий колір. Є ось такий шоколад, я би сказала, такий молочний. Потім ось такий бусковий колір. Такий рожевий, але не дуже такий, знаєте, я би навіть не сказала, що рожевий, який то колір. То бузок такий темний, а то бузок світлий. Отак. В графітовому є кольорі. І є також в зеленому кольорі. Це все, що є, кавалерочка, хто хоче собі придбати, чи на подарунок, чи собі, пишіть в приват, завтра відправимо. І ще є на залишку рушники сауна. Вони, кавалерка, є дуже великі. Це є 90 на 160 розмір. Є в трьох кольорах. Є в рожевому кольорі, в рожевому, в кава з молоком, так? Кава з молоком і в такому світленькому кольорі. Так що, хто бажає, кавалерка, придбати, пишіть, ціна одного рушника сауна 600 гривень. Також, кавалерочка, є рушники на акції. Вони є по 600 гривень. Є чотири кольори. Є в ось такому кольорі, не знаю, чи вам буде видно добре. Є в такому персиковому кольорі, дуже гарний колір. В такому шампану, як я говорю. І в такому оливка така світла-світла. Ціна 600 гривень, це і баня, і обличчя, окремо також можна придбати. Також є два комплекти рушників, це є баня і обличчя, розмір 50 на 100 і 70 на 140. Це є мікрофібра, їх тільки дві штуки, ціна 380 гривень. Вже, кавалерка, на складі, треба трошки попрацювати, як я говорю. Хочу вам ще раз показати, що є в нас пледи. Вони є дуже м'ягенькі, приємні на дотик. Їх можна прати в пральній машині. Розмір пледів 2 на 2,30. Вони реально є крутезні. Є в такому молочному кольорі, в такому світло-сірому і є ось такий графіт. Їх, як ви бачите, небагато. Хто хоче придбати, пишіть в приват.